Привіт, малята! Пам'ятаєте мене? Правильно, я ваш друг їжачок-лісовичок. Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки. Давай з тобою почнемо. Ось перша загадка. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, і коли це все буває? Правильно, восени. Осінь дуже щедра пора, і в неї дуже багато врожаю. Тому ми сьогодні з вами будемо відгадувати загадки про щедрі дари осені. На городі виріс дуже круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салатах мене січуть. Капуста. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Буряк. Помаранчева і гарна, у землі сижу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Перш ніж її ми з'їли, всі наплакатись успіли. Цибуля. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля. Довгий, зелений, добрий і солений, добрий і сирий. Хто він такий? Огірок. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього вчавлять сік. Газдині варять з ними борщі, росте в городі на кущі. Помідор. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожен його знає. Перець. Продовгуватий та зелений, але не огірок. Вгадайте, діти, хто я? Ну, звісно, кабачок. Я дуже вам вдячний. До нових зустрічей!